З нами на прямому зв'язку Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Вітаємо вас, пане міністре.
Добрий вечір.
Ви зараз, я так розумію, знаходитеся безпосередньо в тих регіонах, які нині страждають від цієї катастрофи, від підриву Каховської ГЕС. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію, яка ситуація в Херсоні і в інших регіонах, які нині страждають?
На даний момент в Херсонській області, безпосередньо в Херсоні, продовжуються заходи з евакуації населення. На даний момент евакуйовано нашими рятувальниками, поліцейськими та волонтерами 1894 громадянина. Евакуація продовжується, буде продовжуватись до заходу сонця, і з самого ранку ми продовжимо евакуаційні заходи. На даний момент залишається в зоні підтоплення 30 населених пунктів, 20 із них знаходяться на підконтрольній території і 10 на тимчасово окупованій території. І хочу сказати, що дійсно на лівому березі Дніпра окупанти взагалі не евакуюють людей і людей залишили на призволяще. Тому ми зараз звернулися і до міжнародних організацій і виробляємо план, яким чином максимально зробити все, щоб наші громадяни змогли врятувати своє життя та здоров'я.
Пане Ігоре, тут же йдеться, на жаль, не лише про підтоплення деяких громад, скажімо, Херсонщини, Лівобережжя, Правого берегу, але так само Миколаївщини частини, так само зазнають і потерпають, скажімо, і жителі Дніпропетровщини, Запорізької області в тому числі. Ну, на тепер, що відомо з тими регіонами і тими громадами, чи плануєте ви, скажімо так, як очільник ну, спеціального власне штабу, да, з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС, що потрібно буде, якщо не сьогодні, то, можливо, завтра ліквідовувати людей із тих громад з інших областей?
Евакуйовувати.
На даний момент можу сказати, що з Баштанського району Миколаївської області, де підтоплено 12 населених пунктів, евакуйовано 166 громадян.
Евакуйовувати, так.
Ми слідкуємо оперативно за ситуацією по Дніпропетровській області, по Запорізькій і по Миколаївській. І можу запевнити, що ми вчасно прийдемо на допомогу всім людям, які будуть потребувати допомоги. На даний момент ще раз хочу зазначити, що працює близько 50 плавзасобів тільки по місту Херсону, і ми вивозимо, евакуюємо наших громадян, які з вчорашнього дня залишились в приватних будинках, висотних будинках.
мікрорайону Острів, саме міста Херсону, де найтривожніша ситуація на даний момент. Тому, але ми вивозимо, хочу сказати, не тільки людей, але вони, звичайно, якісь пожитки з собою забирають. Ми рятуємо і домашніх тварин, які також попали в цю зону лиха. Ми розуміємо, що можлива і екологічна катастрофа в зв'язку з виливом мазута в Дніпро. Ми також розуміємо, що є і захоронення, як і великої рогатої худоби за багато-багато десятиліть, так і цвинтарі. Ми говоримо про склади пестицидів і так далі. Це те, що називається техногенною катастрофою, це те, що називається терактом Російської Федерації проти нашої держави.
А можете поділитися інформацією, куди евакуюєте людей і чим вони забезпечені там на місцях, куди їх привозять?
Так, можу сказати, що всі люди, яких ми евакуюємо, вони забезпечуються продуктами харчування і водою. Перша проблема – це забезпечення саме питною водою наших громадян. На сьогоднішній день і керівництво військово-цивільної адміністрації, і зусилля штабу з ліквідації наслідків техногенної катастрофи зробили все для того, щоб жодна людина не потребувала саме питної води і не мала проблем з переміщенням. Ми частину людей, органи соціальної роботи військової адміністрації вже перемістили в інший регіон нашої держави по бажанню. Деякі люди, звичайно, що переїжджають до своїх рідних. І в місті Херсоні на сьогоднішній день, на даний момент розвернуто 8 пунктів, евакуаційних пунктів, де наші громадяни можуть перебувати. На сьогоднішній день я їх точки не буду називати в ефір, для того, щоб ворог не чув, але лікарні, школи визначені, де наші люди на даний момент перебувають і отримують допомогу, і медичну допомогу.
Я просто хотів би ще нагадати стосовно питної води, що дуже важливо, що от, зокрема, прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що окрім того, змобілізований весь Кабмін, практично всі міністерства, заступники міністрів, так само органи, ну, і центральної, і місцевої влади, що важливо, але вже й виділені кошти на саме проблеми, пов'язані з питною водою в громадах Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей так само. І от дуже важливо, що вже є гроші навіть на альтернативне, скажімо так, постачання, значить, води по магістральному водогону, це 1,5 мільярди гривень, зокрема така цифра називається, і понад 800 мільйонів гривень на потреби Херсонської, Миколаївської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Будемо сподіватися, що ці гроші будуть дуже вчасно і швидко освоєні, власне, і всі потреби будуть забезпечені.
Пане Ігорю, чи чуєте ви нас? Давайте перевіримо ще раз зв'язок. Будь ласка, завершіть свою думку.
Так, я чую вас. Я хотів би сказати, що також ми маломобільних людей також вивозимо з зони лиха, і вони знаходяться в медичних закладах під доглядом лікарів. Що стосується води, те, що і прем'єр-міністр сказав, що зазначав президент нашої держави, то ми зараз обслідуємо всі ті джерела подачі води по всій території, в першу чергу Миколаївської та Херсонської областей. Звичайно, це стосується і Дніпровської, і Запорізької області. Ми слідкуємо, відповідні служби роблять відповідні заміри води для того, щоб не попало в ці джерела постачання, не попало відповідно хімічні речовини і те саме мастило, яке розповсюджується по території русла Дніпра. Ну і, звичайно, що ми бачимо на сьогоднішній день, там, де трошки вода відходить, це ближче до дамби, ми вже бачимо міни, які треба буде знешкоджувати в найближчий час. Ми готуємо разом з військовими саперні групи, які будуть робити все, щоб люди повернулися до нормального повноцінного життя.
А стосовно от штабу, власне, який ви очолюєте щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС, ну, по-перше, хто увійшов до цього штабу, тому що ми раніше зазначили зі слів пана Шмигаля, прем'єр-міністра, що це практично всі міністерства, які, скажімо так, обов'язки покладені на тепер, щоб в швидких темпах були, значить, ну, здійснені певні роботи того чи іншого міністерства і того чи іншого міністра, і врешті хто ще допомагає конкретно ліквідовувати ці самі наслідки, наскільки, скажімо так, цей режим є нон-стоп і які покрокові етапи ви особисто для себе як керівника вбачаєте?
Дивіться, штаб, який сформовано в військово-цивільній адміністрації, сьогодні засідав вже 4 рази. Штаб, який створений Кабінетом міністрів на чолі з міністром внутрішніх справ, також сьогодні вже збирався, тобто працює така вертикаль. Знизу ми виробляємо саме в Херсонській області і в інших областях, які потерпають від техногенної катастрофи, проблемні питання і піднімаємо зразу наверх. Як правило, кожне міністерство, представники якого входять в цей штаб ліквідації, представлені на рівні міністрів, перших заступників міністрів та міністрів відповідно по профілю. І ця потім інформація по вертикалі зразу доноситься до Кабінету міністрів і до президента України. Кабінет міністрів, відповідно, і ви це зазначили, достатньо швидко почув військові цивільні адміністрації ті потреби, були терміново виділені гроші, які вже сьогодні пішли в роботу і використовуються для того, щоб нормалізувати ситуацію. Тим паче, що роботи дуже багато. Більш того, штаб, який працює, зараз пропрацьовує можливі ризики, які нас очікують, і виклики після того, як вода спаде за 3, за 4, за 5 днів.
Це, як я вже говорив, екологічні проблеми, це техногенні проблеми і проблеми повернення людей до своїх помешкань. Це енергозабезпечення, це газозабезпечення, це відновлення інфраструктури і так далі. Тобто проблем дуже багато, але ми, хочу сказати, на сьогоднішній день напрацювали вже ряд шляхів вирішення цих проблем. І я впевнений, що після того, як відступить вода, ми дуже швидко подолаємо ці наслідки. Більш того, ми вже сьогодні почали над цими подоланнями працювати.
Пане Ігорю, я ще коротко хотіла поточнити, чи можемо ми зараз приблизно розуміти інформацію, скільки людей нині перебувають в зоні ризику, так, в зоні лиха стихійного, скільки просять по допомогу, і як людям, які зараз можуть бути відмежованими від цивілізації, покликати на цю допомогу, якщо, наприклад, немає зв'язку або немає можливості, я не знаю, докричатися, покликати на допомогу людей?
Ну, дивіться, я можу сказати, що за сьогодні тільки з міста Херсона, з небезпечних районів ми перевезли в безпечні райони близько 400 чоловік. Скільки ще сот, 200 чи 300 знаходяться в будинках, дуже важко сказати, тому що ті групи, які працюють зараз в затоплених районах, роблять все для того, щоб повідомити гучномовець, в тому числі нашим громадянам, про необхідність покинути свої будівлі. Ми об'їжджаємо на відповідному водному транспорті ці райони. Я хочу сказати, дуже велика течія в деяких таких районах, і не весь транспорт справляється, тому тільки катери з двигунами можуть проплисти таку відстань для того, щоб спасти наших громадян. Тому на сьогоднішній день, я думаю, тільки по місту Херсону мова йде десь приблизно про 300 чоловік, але, можливо, і більше, я можу помилятися. Тобто ми були сьогодні в цих районах і бачимо 9-поверховий будинок, люди стоять на балконах і просять про допомогу. І ми постійно на безперервній основі забираємо ці сім'ї. Як правило, ці люди, які не встигли вчора виїхати, які надіяли, що вода не підійде близько до їхнього будинку. Але на сьогоднішній день відімкнена електромережа, газопостачання, каналізація. Відповідно, люди зрозуміли, що треба вже евакуйовуватися.
Дякуємо вам за роботу і за те, що долучилися і поділилися оперативною інформацією. Це був Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.